От робота дронами. Ви якраз представляєте громадську організацію «Aerorozvidka». Наскільки це важко? А наскільки вони легко помічаються в повітрі чи легко не помічаються? Бо ми вже бачимо, що зараз абсолютно йде така а, ну, війна дронів у тому числі. Це не тільки на території а, от безпосередньо, де відбуваються бойові дії в Україні. Ми бачимо так само удари і по нашому а, окупованому Криму, там інші дрони працюють. Тобто от а, наскільки зараз а, ось ця дронова війна, вона а, взагалі входить в свій раж, скажімо так?
Ну, це закономірний тренд технологічного розвитку людства. Роботизовані платформи, роботизовані технології, вони все глибше проникають в наше сьогодення, в тому числі і у військовому, в кінетичному домені вони знаходять своє місце в бойових порядках різних армій світу. Наш конфлікт, російсько-українська війна, він якраз тим і характеризується, що дуже активно обидві сторони застосовують роботизовані технології для виконання різних бойових завдань. Тому ну, нічого такого надзвичайного не відбувається. Це закономірний тренд розвитку в цілому галузі і людства.
Ну, про що може свідчити така робота, якщо ми бачимо, що в цей момент, а, наприклад, дрони долітають дев'яносто кілометрів до Кремля і чотириста шістдесят кілометрів від кордону України пролітає загалом?
Це свідчить про е, намагання е, людей, які планують, виконують ці місії, здобути той тип роботизованої платформи, який зможе е, досягти поставлених цілей. Ну, очевидно, що е, в даному випадку мова йде про, е, ну, так би мовити, демонстрацію е, заявлених можливостей е, однієї із сторін. При цьому не можна виключати і інші сценарії. Ми тут можемо тільки, ну, там, гадати, бо цілком ймовірно, що цей безпілотник міг бути запущений із території Російської Федерації.
Ну, якщо так, зрозуміло, які...
Достеменно про цю ситуацію знають тільки виконавці.
Зрозуміло, які системи, ну, якби, які переслідуються цілі, коли запускається дрон і летить до держави, тобто визначити там, можливо, П П О, де знаходиться П П О супротивника, а те, що він може пролетіти майже пів, майже півтисячі кілометрів.
То про що це говорить? Це говорить про їхню обороноздатність чи про можливість...
Це говорить в першу чергу про технічні можливості даної роботизованої платформи. Вона сконструйована і зроблена в такий спосіб, що може долати такі відстані. Разом з тим треба розуміти, що ну, даний тип засобів, він характеризується меншою помітністю засобами виявлення, такі як радіо Р Л С, засоби П П О.
Угу.
От вони, власне, для того і конструюються, при цьому тактика їх застосування може також сприяти в тому, щоб обходити місця і ділянки, які моніторяться засобами повітряного контролю.
Тобто вони, в принципі, можуть бути якраз такою причиною дуже хорошої бавовни на території Російської Федерації.
Чому би і ні? Чим більше, тим краще, як на мене.
Ну, просто ми ще знаємо, що ще раніше секретар ер ен бе о Олексій Данілов, він якраз анонсував появу в розпорядженні Сил оборони ось безпілотників якраз для доставки бавовни з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. І зрештою це настільки, ну, напевно, злякало і Російську Федерацію, і того самого Шойгу, що він одразу написав, що буде у них якби в рамках столиці, в, в, у них в Москві, вони розгорнуть дивізію, бригаду протиповітряної оборони, П П О ПРО особливого призначення на комплексах С п'ятсот, С триста п'ятдесят. Але ви бачите, що вони, ви кажете, що можуть якось ці всі дрони визначати і облітати, так, такі П П О?
Так, це ну, комплекс заходів, який застосовується при проведенні подібних операцій. Це і інженерні, технічні рішення, які стосуються безпосередньо самої платформи, так і е, оперативне мистецтво людей, які планують подібні операції. Адже е, ну, при плануванні, я переконаний, що враховуються відомі наявні місця розміщення засобів об'єктового контролю ворога, і е, безпілотний літальний апарат цілком імовірно міг би їх обходити, змінюючи траєкторію маршруту.
Угу. Добре, дякую вам, пане Ярославе. Тож чекаємо, як десь, знаєте, забавовнить красивенько.